Спортивні новини в ефірі. Харківські синхроністки у золоті. На етапі Кубка світу у Єгипті вони здобули для України перемогу в акробатичній групі. Суперниці залишилися далеко позаду, презентувавши суддям та глядачам нову програму. Вихованки Харківського професійного коледжу спорту Іванна Бурба, Уляна Гринішина, Марія Зачепа, Марія Здоровцова, Аліса Кулик, Дар'я Мошинська, Анастасія Шмоніна та киянка Олександра Горецька випередили збірну Італії на 13,5 балів, бронзових китаянок на 14. Мошинська здобула також дві срібні медалі в технічних програмах соло і разом зі Шмоніною серед дуетів. Світлана Москвіна стала бронзовою призеркою чемпіонату Європи з важкої атлетики, який триває у столиці Молдови Кишиневі. 21-літня харків'янка посіла третє місце у вазі до 64 кілограмів. У сумі двоборства підопічна заслуженого тренера України Валерія Нікуліна набрала 221 кілограм. Боротьба за титул вийшла конкурентною. Від британки Сари Девіс та турчанки Айсель Озкан Москвіна відстала на 2 то 1 кілограм відповідно. У ривку харківська спортсменка заробила малу срібну медаль. На чемпіонаті України з вільної боротьби серед спортсменів до 20 років, який проходив у Хмельницькому, харків'яни здобули 7 нагород. До золота не дісталися, хоча шанси були. Вони боролися у двох фіналах. Віктор Бороган претендував на титул та відповідно на участь у липневому чемпіонаті Європи у вазі до 65 кілограмів. Вихованець спортивного клубу «Колізей» НТУ ХПІ переміг двох одеситів та борця з Івано-Франківська, а у фінальному поєдинку поступився львів'янину Івану Заліско. Кароліна Поплавська стала віце-чемпіонкою у ваговій категорії до 55 кілограмів. У групі вона виграла дві сутички, у фіналі зустрічалася з представницею Житомирської області Діаною Котвицькою. Поплавська лідирувала 1-0, але потім дозволила суперниці, яка, до речі, є студенткою Харківського фахового коледжу спорту, набрати 6 балів. Котвицька чемпіонка України Ю-20, Поплавська отримала срібну медаль. Також на рахунку харків'ян 5 бронзових нагород. Максим Твердохліб та Мусеїф Алієв стали третіми у категоріях до 70 та 86 кілограмів відповідно. Микита Ріяко та Давид Луцков піднялися на п'єдестал у вазі до 92 кілограмів. Руслан Прокопов у надважкій вазі.
Дорога у великий спорт починається з дитинства, шлях до успіху через дисципліну та змагання. У відкритому кубку Харкова з боротьби самбо, який відбувся під патронатом харківського міського голови Ігоря Терехова, брали участь юнаки та дівчата віком від 7 до 14 років. Головним організатором турніру виступила обласна федерація самбо, для якої подібні заходи – це насамперед захист її майбутніх інтересів. Тут юні спортсмени набувають нового досвіду та вчаться перемагати.
Дуже талановиті спортсмени, техніка на вищому рівні, це благодаря тренерам їхнім.
Ну і головне для них – це слухати ще тренерів своїх.
Ну так, підсказка завжди допомагає в боротьбі. Так що я думаю, що все вийшло, турнір гарний, і з цих спортсменів виростуть настоящі мастера.
Юні самбісти боролися за призи та медалі у трьох вікових категоріях. Гідну конкуренцію харків'янам склали їхні однолітки-земляки з Буд, Слобожанського та Південного, а також Сум та Охтирки. Вік не перешкода для справжньої боротьби. Восьмирічна Поліна Зубкова посіла на відкритому кубку Харкова друге місце у вазі до 24 кілограмів. Каже, що поки їй не вистачає сили, а взагалі хоче стати чемпіонкою України. Поліна тренується у спортивному клубі «Олімп» у Сергія Мартиненка.
Бігаємо, стрибаємо, робимо вправи, підножки робимо.
Абсолютними лідерами за кількістю перемог стали сумчани, які забрали 10 золотих медалей. У шести вагових категоріях першими були вихованці Андрія Кирильчука, які представляють Харківську ДЮСШ номер 11 та селище Буди. 5 фіналів виграли самбісти з міста Слобожанське, 4 – спортсмени клубу Юрія Даниляка.
Багато гарних спортсменів молодих підростає. Тобто в таке тяжке время ми знаходимо можливість проводити змагання, тренуватися. Такі змагання дають шанс нашим дітям продовжувати змагатися на більш серйозних змаганнях, первенствах і чемпіонатах України.
МСК «Харків» закрив регулярний чемпіонат футзальної екстраліги України виїзним матчем із дніпровським «Атлетик Футзал». Городяни, напевно, хотіли наостанок грюкнути дверима, не вийшло. З голом Кирила Братенка та дублем свого капітана Бахмана Фаталієва вони тричі вели у рахунку, але господарі паркету щоразу наздоганяли їх. А потім і переламали хід поєдинку, забивши два голи на 29-й та 39-й хвилинах. Дніпряни здобули вольову перемогу 5-3. МСК «Харків» зазнав 19-ї поразки.
Справжній бій сьогодні був.
Але по грі трішки нам не вистачило. Мабуть, все ж таки майстерності, але суперник заслужено переміг, з чим я їх вітаю. Я вважаю, що ми можемо боротися з кожною командою, але бувають, коли трішки там, може, посипались, наприклад, там один гол пропустили та більше не віримо в свої сили. Ну, тому що ми молода команда, і через це десь психологічний стан не завжди на найвищому рівні.
Набравши у 22 матчах лише 7 очок, МСК «Харків» завершив сезон на 12-му місці. Переможцем регулярного чемпіонату стала київська «Аврора». Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус, Харків, Спорт. Новини.